До вашої уваги для обговорення винесено три питання. Перше – це результати здійснення державного контролю за охороною навколишнього природного середовища та раціональним використанням природних ресурсів за 9 місяців 2015 року. Друге питання – основні екологічні проблеми Черкащини. Третє питання – співпраця Державної екологічної інспекції в Черкаській області.
Вікторія Ходик.
В прес-центрі присутні представники громадських організацій, представники науки, громадські діячі, представники депутатського контролю, директор департаменту екології та природних ресурсів, виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції в Черкаській області Сергій Поліщук. Деякі протоколи взагалі не підписані головою громадської ради, що виникає сумнівність у їх проведення і має ознаки формалізму. Далі, є представник самооборони. І членом громадської ради є їхній представник, але є підтвердження, що вони не делегували йому повноваження бути в громадській раді.
А назвіть, будь ласка, хто це такий?
Це прізвище його Куниця Володимир.
Я знаю, він є в самообороні.
Куниця Володимир. Після ліквідації цієї громадської ради ми почнемо нормальний законотворчий законний процес утворення нової громадської ради, де кожна громадська організація буде мати право представляти свої інтереси для того, щоб зберегти навколишнє середовище.
Я не чув. Може, воно і є, але я не чув. Ви ж реєстрація. Звичайно, що має.
Всіх да все однаково.
Подивіться, наскільки реєстрація.
Закон один для всіх.